Привіт! А ви коли-небудь замислювалися, як досягти великих цілей? Почати, здається, найважчим. Відповідь – ефект доміно. Маленький поштовх, який ламає хід подій, де кожна фішка падає одна за одною. Послідовність створює величезну силу. Перша фішка може підштовхнути останню на п'ятдесят відсотків більшу за себе. Але ж як застосовувати це у навчанні? Відкиньте думки про гори завдань. Виділіть найменший крок. Це ваша перша кісточка. Наприклад, прочитати лише один параграф, а не весь розділ. Друга кісточка – створити одну ключову нотатку, після неї наступну. Потім спробувати відповісти на одне питання. Фокусуйтеся на наступному кроці, не дозволяйте попередній справі зупинити вас. Маленькі перемоги створюють імпульс. Так ви успішно вивчаєте великий матеріал. Журналістика – це безліч завдань, дедлайни, інтерв'ю, монтаж і водночас це ідеальне поле для доміно. Тож як почати велике розслідування? Не намагайтеся знайти всі відповіді одразу. Перша кісточка – скласти список із п'яти потенційних джерел. Це легко. Друга – написати перший лист-запит. Створення статті. Чистий екран лякає, тож почніть з малого. Напишіть лише робочий заголовок. Далі сформулюйте лише одне вступне речення. Поступово додавайте деталі. Які ваші ключові перші фішки? Зробити один дзвінок, перевірити один факт або написати сто слів. Розділіть велике завдання на мікродії, і ви побачите, що перша відкриває шлях до наступної. Отже, записуйте три прості кроки, щоб запустити свій ланцюг доміно. Крок перший. Визначте свою головну мету. Чого ви хочете досягти. Крок другий. Знайдіть найменшу першу кісточку. Що ви можете зробити прямо зараз. Крок третій. Зробіть це і перейдіть до наступного, поки імпульс не зупиниться. Не думайте, а дійте. Ефект доміно – це не магія, це послідовна дія. Почніть з малого, і ви досягнете великої цілі.